Дуже багато їхало в Москву. І тому економіка, і присутність, по-перше, російських військ, це бази, це Придністров'я, анклав сепаратистський, де коріння сепаратизму вже досить давно, і це і російські гроші, бо Молдова — це не багата країна, це переважно аграрна країна, і в якій індустріальний кластер був сконцентрований саме на лівому березі Дністра. І які великі підприємства, вони всі підійшли під російський капітал, і фактично вони стали одним з найбільших роботодавців, відповідно, від них залежали надходження, фінанси, робочі місця. І, відповідно, хто платить, той замовляє музику, і спроби Придністров'я стати частиною Росії, вони були такі досить чітко артикульовані.